Зоряна Мошак, Кам'янець-Подільський. Результат по каменю в жовчному. За час війни я його собі заробила, бо ви знаєте, що жовчний міхур, він швидко реагує на стреси, він першим практично реагує, і, мабуть, ще щитовидна так само першою реагує. І в мене знайшли холестериновий камінь 4 міліметри і майже в протокові. Що я пила? Тобто в мене тут є УЗІ, півроку між ними, і за цих півроку, ну, я думаю, що швидше діло пішло, тому що я відслідковувала по собі. Я пила гепатофлор, вам не раджу, я вже просто добре чищена. А якщо людина перша приходить, в неї може погнати жовч. Я пила гепатофлор, я пила лецитин і я пила наш чудовий бітулін з лопухом. І от я весь цей час по цей день п'ю лопух і бітулін постійно, це вже скільки буде, я не знаю, вже, мабуть, більше як півроку. Але десь протягом 3 місяців я ще відчувала підташнювання. А коли вже перестало тошнити, то я зрозуміла, що камня немає, але я, щоб не лишній раз не просвічувати себе, пішла, перевірилася. Камінь щез. Ну, лікарі, як завжди, кажуть одне й те саме, що то щось вам неправильно показало. Але я робила дуже модну мультипараметричне УЗД органів черевної порожнини і фіброеластометрія печінки. Тобто це не УЗІ, це дуже таке глибоке дослідження. А потім вже зробила УЗІ, УЗІ сказали, теж дуже модне, <laughs> але сказали, що вже каменя немає. Дякую.
Доброго дня. Я Галина Малій, місто Київ, мій спонсор Кравчук Світлана, місто Хмельницький, і вищестоящий спонсор Мошак Зоряна Миколаївна. Я ризикнула виступити перед такою широкою аудиторією, тому що я вважаю, що мій результат цього вартий. Наприкінці 22-го року я вирішила зробити дослідження свого гормонального фону. Я прийшла до ендокринолога, це кандидат медичних наук жінка, і вона дала мені направлення. Після того, як я зробила дослідження, прийшла до неї, вона мене запитала зразу: "А ви приймаєте гормон?" Я говорю: "Ні, в мене не було ніяких питань по щитоподібній залозі, я нічого не приймаю". Вона сказала, що треба вам вже пожиттєво приймати, і призначила мені гормон 75 одиниць приймати зразу, на що я відповіла, що я ще не готова приймати гормон пожиттєво, я хочу спробувати Відлаштувати свій стан за допомогою трав. На що вона мені так сказала: "Ну, я не хочу вам хуже, не занимайтесь онанизмом, принимайте гормонозаместительную терапию, и будет вам счастье". Але вона побачила мою нерішучість і дала направлення, ну, компанія «Здорова щитоподібна залоза». Я подумала, навіщо мені йти в другу компанію, як я знаходжуся в своєму місті, в потрібному, маю людей, які мені допоможуть. Я зателефонувала своєму спонсору, написала Зоряні Миколаївні, через декілька годин мені прийшла програма, і я почала її приймати. Після прийому програми, яку мені назначила Зоряна Миколаївна, через місяць я зробила обстеження знов, дослідження. Коли я було в 12-му місяці робила дослідження, ТТГ складав 8,01. Тобто він був збільшений в два рази при межі верхній 4,2, по-моєму. Через місяць після прийому нашої продукції я зробила дослідження, вже було 5,11. Я через один місяць я дуже, ну, набралася такої сміливості і зрозуміла, що я йду в правильному направленні. Я приймала далі продукцію. В шостому місяці я зробила дослідження, вже немає рамочки, і ТТГ складає 3,8. Коли я сказала своєму сімейному, ну, при межі 4,2, коли я сказала, повідомила своєму сімейному лікарю, вона сказала: "Такого не може бути". Дякую компанії, дякую засновникам, дякую спонсорам і своєму наставнику, дякую собі, що я тут є. Слава Україні!